Радий вітати всіх на трансляції Cities Skylines два. Ми повертаємось до розбудови нашого міста, нашого поселення. Міста під назвою Нал. Невідомо, що не існує. Давайте краєм ока поглянемо, що у нас є. Ми так класно розпочали його із забудови фермерськими господарствами. Подобається, як вони виглядають. Подобається, як вони функціонують. От навіть в будиночках світло горить. Красота! Отак ідеш по полю, дивишся, чия це земля. Бендера. Проходиш далі і кажеш, а це чия земля? Знову Бендера. З висоти пташиного польоту можемо глянути, що ми вже забудували майже усі клітинки, і треба рухатись далі. Глянемо по ресурсах, що в нас. Так. А тут можна робити якийсь промисловий великий район. Тут багато руди. Тут зробити якесь кільце. Або підняти естакаду нагору. Що по клітинках? Що по клітинках? Або ж з цієї сторони продовжити тут цю пряму дорогу. Ну, взагалі, я би хотів уже починати будувати шосе. Тобто от звідси починати розкраювати землю. Так, отут, отут таки треба зробити роз'їзд, зробити заїзд ще в місто з цієї сторони. І з цієї сторони. Тут у нас тупікова ситуація. Я, напевно, тут продовжу дорогу, зменшу. О, у нас буде ще один заїзд. Добре, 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 добре. Не, не кільцем єдиним. Не єдиним кільцем. Це ж не якийсь володар персня. Беремо ці дві клітинки. Я можу так побудувати? Busy Town! Ми отримали ще одну ачівку. Хто там казав, що безглузда розв'язка? Та гарна розв'язка. Дивіться, як ліс під, підростає. Бачите, я тут ялинки посадив. Щоб не казали, що Бендер знову щось е, цей, е, ліс е, рубає. Я тут засадив, дивіться, як гарно виглядають поля. А тут? Ой, тут треба загородити, тому що це шосе, дітям не можна сюди виходити. Я, я не можу бути так безповід... безвідповідально поставитись. Паркан. Я шукаю паркан. Дітей треба вберегти. Хтось бачив паркан? Мені, мені потрібен паркан. Тут немає парканів? А як же ж діти? От я вже великі міста будував. Я хочу тепер побудувати гарне місто.
Ну от скажіть, що Бендер не, не цей, не, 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 не хороший мер. Та гляньте, красота, біля школи, засадив деревами, зробив розв'язку. Будиночки побудував. Ось так, саме так. Добре, я поставлю гру на паузу. Знесу тут частину дороги, шосе. Але щоб мені грошей хватило потім це відбудувати. Ось, отак. Значить, що це таке? Тут буде знаходитись коледж, буде знаходитись стадіон, щоб його було видно по об'їзній, коли їдеш. Буде, якщо в нас будуть гроші. У нас знову немає грошей. Ми все витратили на дороги. Ми могли б будувати школи, але тоді б ми не змо... але тоді б ми не змогли будувати дороги. Будуємо тут школу, тільки візьмемо кредит під це. Нам потрібен кредит від Міжнародного валютного фонду. Хоча б триста тисяч. Зразу діти такі в школі. Вау, у нас буде школа, я поки що вимкну тебе. Так, спортивний ми не можемо ще будувати. У нас немає м- Large Sport Parks. Глянемо, у нас вісім поінтів. Sport Parks чотири. Давайте таки купимо. Ну, бо я хочу, воно дуже гарно буде виглядати, чесно. Я... А, ми не можемо, треба... Якраз вісім потрачу. Ну і нехай. Хай діти за те бігають, будуть здоровими. Веселими. От. Що таке велике? Присунути. Так я просто посуну і в мене гроші зняло. Це як? Це несправедливо. Це тобі лише так здається. Ти глянь, скільки в нас всі пішли в школу. Треба розширятися скоро треба буде. А що я можу два ста... Я можу два стадіони побудувати? Нащо мені два стадіони? Подуріли взагалі. Окей, тут е, я зроблю великий паркінг. Як тільки я зможу посунути... Давайте я вже візьму гроші. Тактика кредитів. Та кредити, бо в кредити заліз. Ніколи не беріть кредитів. Навіть коли вам дуже треба. Уху, гляньте, ми самі зробили собі паркінг. Що? Зараз, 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 продовжимо дорогу. Не, не, не сціть компотом.
Як би ти на таких дорогах їздив, якийсь Тетріс? Ти ще по центру Львова не їздив. Ти бачиш, чому, ти думаєш, чому у Львові такі агресивні водії, які вічно не пропускають тебе на пішохідних переходах і хочуть переїхати? Так це, це якраз через такі от розв'язки, через такі от дороги. Хай буде так. Добре, забудовуємо в першу чергу біля школи. Я лише перевірю, чи в мене достатня кількість початкових шкіл. Elementary School вже бракує. Small Elementary School. Elementary School отут треба ще десь робити. сто тисяч. Знов, знов кредитна політика. Тільки з одним вирішиш, вже інше питання. Так, забудовуємо цей район. Напроти школи я не хочу багатоповерхівок. І я хочу ще якусь комерцію ось тут. Біля паркінгу також комерція. І тут. От школа буде розширюватись ще. Пішла забудова. Місто професорів. Петрович завжди повністю правий. Хо-хо! Заявочки сьогодні пішли. Ану, ану. До речі, я таки не поставив твій мод з пішохідним переходом. А може й поставив. Так, треба перевірити. Е, пішохідні переходи, здається, тут вони були. Не поставив, але треба поставити. Вчительки збирають дітей. Тут навіть ен пі сі маленькі. Скільки їх тут? Рахуйтеся, будь ласка. Мені треба вас порахувати. Варто поставити? Так, я поставлю, бо от оцей великий міст, який ми будували для переходу, він хоч і крутий, але він настільки крутий, що з нього просто сходять. Пси тут ходять! І чувак ходить по повітряному мосту. Відстіно, відтінок. Привіт, відтінок. Якого відтінку будинок зробити? На твою честь. Радий тебе бачити. А, тут кажуть, що немає проїзду і дороги. А що я вам зроблю, що ви такий будинок побудували тут? Може його розвернути? Добре, я спробую знести. Хай вони перебудують, якось по-іншому зроблять.
Ну, а ти трохи забудував, і воно вже не виглядає так бідно. Що тут по школі? сімсот тридцять шість людей? Звід... Люди, звідки ви беретеся? І тут тисячу. Ну тут треба збільшувати. Треба десь збільшувати, бо я планую тут високо багатоповерхівки будувати. Я, я ще придумав, Петрович, знаєш що? Дивись, раз, два, три, чотири. Тепер я будую німецькі будиночки. Easy hotfix. А тепер я повертаю назад оце. Як тобі? Ага. Має бути гарно. Має бути гарно. І не кажіть, що ні. Так, німці почали вже тут забудовуватись. А тут? О, я-я. Das ist, das ist fantastisch. На узбережжі буде німецька провінція. Ми всюди наклацали? Так. Та-та-та-та-та. От, от що-що, а узбережжя поки що забудовувати я не хочу. Можливо, з часом я тут десь забудую невеликий мікрорайон ось тут. Але щоб прямо так дуже сильно, то не хочу. Я би крематорій купив. Є в мене крематорій? Е, крематорій. У мене є крематорій, просто я його не побудував. А чому? Бо крематорій коштує двісті сорок тисяч. Люди незадоволені, шеф. Що сталося? Високі податки та пішли. Їдьте в інше місто. Ви бачили, скільки ми доріг побудували? Високі податки їм. Ага, ага. Ну ці нормально побудувались. На оці... А що це? В мене стіна... Будинок з виглядом на море, це ідеально. На затоку. Жодного вікна на, на, на вихід. Ну, щось попало, попало. По архітектурі це вже краще виглядає. Ну і ці, що знесли, теж нормально вже. Ще засипемо. Е, так, рухаємось далі. Тут хайвей. Чи треба тут хайвей? Може ми не без хайвею обійдемось? Хай буде. Бо таке дійсно засміють, така дорога земля, а ми тут нічого не побудували.
То хайвей чи двохсмугова сільська дорога? Оце хайвей був. двісті тисяч мені дали. вісім токенів. Development point. Е, а, ну це, це мені достатньо. Так, ми хто вже? Ми вже big town. Ми вже велике місто, ми вже не село. Ми вже велике місто. Містечко. Це ore deposit. О, це ore. Ясно. Значить, тут треба будувати stone mining. Required resources. А, оцей або оцей. Давайте візьмемо тоді ore mining. Мало. Вказує, що ну так, от правильно. Добре, виходить, що тут треба тільки вугілля добувати. От, ми вкраїли тут трохи дороги. І можемо навіть тут зробити якісь такі, типу, заводики. Декілька. Щоб промисловість тут підняти. Прикольна гра, ніякого стресу. А, отут зробимо роз'їзд. Хоч нас не просять будувати заводи, але ми стільки добуваємо ресурсів, що пасувало би, правда? Ой, тепер, тепер це все треба поз'єднувати водою і електроенергією. Недаремно я сюди дорогу провів, насправді. <laughs> Помогло з'єднати. Прекрасно. Чудово. Я потім це оздоблю ще якимось лісом, деревами. Добре, ця будівля прикольна. Ця будівля прикольна, і мені хочеться впаяти тут посередині неї якийсь парк ще. Давай тут парк якийсь поставимо ще. О, нормально. Тепер, е, що буде тут? Тут буде парковка. Буде парковка. З обох сторін парку. Мають сюди якось приїжджати маші автомобілі.
Так, як я і казав, це буде велика офісна зона. В цій будівлі часто будуть приїжджати працівники, тому треба два паркінги, як мінімум, тут впаяти. Medium Solar Panel Parking Lot. А medium це на скільки? На п'ятдесят чотири? Ні. На шістдесят. Нормально. Ну, пам'ятаєте, пам'ятаєте, от, от були такі, о, коли ми там factorio будемо будувати мегабазу, коли ми будемо factorio будувати... Бендер збудував мегабазу, Бендер виконав і своє, свою обіцянку, і навіть більше того. Бендер е, зробив відоси на YouTube канал. І що? Так, і з двох сторін я тут побудую теж німецькі будівлі. Німецький офісний центр. Де ці унікальні будівлі? Ось вони. Я можу тільки одну побудувати, чи декілька? От срака, одну тільки можу побудувати. Ну, тако. Добре, тепер доведеться добудовувати тим, що є. Я, я чомусь думав, що я можу їх більше побудувати. Сподіваюсь, вона роздупляться, як правильно будувати тут. Я хотів тут офісами забудувати, але воно виглядає поки що не дуже. Ну, зараз я трамвай тут пущу. Трамвай буде робити отак е, об'їзд в, в дві сторони. Один сюди, один сюди. І сюди буде виходити головна дорога. От. Отак от. І тут все решта будуть офіси. Він буде відділений трохи від нашого міста. Grand Bridge. Він коштує вісім. Скільки в мене? чотирнадцять. М-м-м. Чи обійдусь я, чи ні? Four line. Е, давайте так подивимося на цей міст. Ну, цей теж може підійти. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, Ctrl-Z, Ctrl-Z. Хоча це недорогий міст. Він секційний. Тако спробую ще.
Так краще, правда? Мені здається, що так краще виглядає. Так, що по трафіку? Давайте глянемо нарешті по трафіку. Ну, не скажу, що у нас якісь є завантажені місця, окрім цього, цієї розвилки. Якась вона дуже дивна. Що відбувається? Єдине, що я можу зробити, так це взяти, збільшити кількість смуг на цій ділянці, щоб дві смуги проїжджали прямо, і вони все рівно не проїжджають. От срака. А чому? Тому що тут дві. Треба тут три поставити. І тут три. Отак от. Тепер працює? Працює. Добре? Пофіксив? Бендерогармонія. Якщо би Бендер, якщо би Бендер будував місто, воно б виглядало якось так. Ну, ви, ви розумієте, це типу, цей мікрорайон — це робоча зона. Це живуть працівники. Де ви бачили... Це, це взагалі дуже дивно, що в багатоповерхівці такі живуть тільки двісті людей. Ми якось вже рахували кількість балконів, а тут взагалі сто сорок чотири. Так, що в робочому районі люди роблять? Що в робочому? Грають в баскетбол. Ми їм зробимо скейт-парк. Перший. Класний скейт-парк. З цієї сторони. А це зробимо outdoor gym. До робочий. Ой. Ясно. Це простіше було зробити отак. Забудував. Pop Musician Mansion. О, окей. Мені ще одну будівлю дали. А парковку я не побудував. Що це за пригород без парковки?
Що такі дороги, де немає де паркуватися. Добре. Нехай. Е, що ми чекаємо? Ми маємо побудувати ще унікальну будівлю. Де ж вона? Де ж вона? Ось вона. Срака. Це має бути десь в центрі отут. Що вона дає, до речі? п'ятсот метрів well-being. Mm. Я думаю, що ми добряче заселили ці райони. Це такий бідний квартал. Біднесенький такий. Хоча тут будинки, люди щасливі, дивіться, посміхаються, кажуть, що високі податки. А що вони такі щасливі? Spacious Homes. Добре, давайте їм знизимо податки, щоб вони були щасливіші. А я з боргами розрахувався? Давайте сплатимо за всім борги. Е, так. Добре, Петрович, а чому ти запитував за рекламу? Чи хочу, щоб я, щоб була на трансляції реклама? Ти маєш якісь пропозиції унікальні? Або маєш якісь, може, там зв'язки, якісь пацанів, які можуть зайти порішати? Стандартне, коротше, оце автобусне депо і марш... Цей, що там ще є? Крематорій, чи якась типу локація, де куча незрозумілих тупіків, розхо... роз... роз'їздів і дорогів, десь воно тут знаходиться в самій е, залупі світу. Правда? <laughs> Потім, що це дійсно так оздобимо ніби. Якась срака. Е, та, а тут поки що залишилось пусте місце. Але це ненадовго. Я задоволений, як виглядає моє містечко. Е, симетрично по обидві сторони від міста. Я не знаю, як це показати правильно з цієї сторони.
От. Тут у нас була фермерське господарство, а з цієї сторони вже гірничо-видобувна промисловість. А тут у нас центральний район. Я думаю, розвинувши сервіси і служби, можна буде вже забезпечити мешканців усім необхідним та почати розвивати цей район з офісом історичним. Там я хочу побудувати трамвай. Я думаю, такий район буде не один, тут буде ще один такий невеликий. Але все ж попереду, я думаю, буде будівництво ще одного фермерського якогось господарства. сімнадцять тисяч населення. На бюджет у нас сімсот тисяч. Ми, в принципі, можемо вже задуматись над сміттєпереробним заводом, але попереду ще дуже дорогі будівлі. Для мене початок класний з індустріальними зонами, районами і фермерськими господарствами. Далі буде у новому році. Всім